Так, мої рідненькі, я вже приїхала до Іриночки. Ну, ви знаєте, наш світильничок. Іринка, як завжди, працює, Світулечка. Знаєте, з корабля на бал, получается, ви розумієте. Зараз реснички, потім поїду помию головочку. Я вже допомогла Ірочці, я їх повиривала. Так, время що у нас там? Без 10 5. Мої красунечки, зараз я теж буду красотулька. Сьогодні я зроблю L изгиб. Йдемо туди до нашої Іринки. Вона працює. Тихенько їй покажу. Моя красотулечка. Вона і так класно, тут така обстановочка класна. Тихенько. Здрасте.
Здрасте.
Здрасте. Я вам не мешаю?
Настя. Ми вже заканчиваємо.
Девочка, красотулечка, реснички. Ирочка, які ми сьогодні теж будемо робити реснички?
Напевно, М.
М, куди я хочу. Слухай, я не думала, що я 3 неділі ходжу.
Бач, як время летить.
Да. А я ще думаю, мені треба края підклеїти, а оказується, 3 неділі, да, вже?
І взяла, вирвала їх, да?
А откуда ти вже бачила ролик?
Ну да.
А я знаю, як думаю,
А я ж тобі казала, не трожь.
Почему ти так? А я хочу тобі допомогти.
А, <laughs> я поняла.
Ірочка, ти ще проводиш обучення?
Да.
А ну скажи, як там, що там, треба щось говорити, чи хай тобі пишуть і дзвонять?
Да, хай мені пишуть, хай дзвонять, хай зайдуть на мою страничку, там куча інформації. Все можна узнати.
Да. Я хочу тобі сказати, що я пам'ятаю, як ти ще не вела блог, як я тобі кажу, давай веди інстаграм. А ти що мені кажеш? Я не хочу. А я кажу, веди.
Я стесняюсь.
Кажеш, кого? Тепер така чітко їдеш в машині, так говориш, слухай. Ти молодець, Ірунька. Так, дівчатка, це цим пледиком можна укритися, а цю красавицю, бачите, реснички, оце учительний, да?
Да. Побачимо, уголочки зробили.
Уголочки?
Да.
Красиві. Це мені ти так хотіла, я теж хотіла уголочки, оказується, треба всі реснички, да? А це наша красуня. Так, дівчатка, тут мастер манікюра, педикюра. А Світулечка ваша вже жде Ірочку і буду теж робити ріснички. Сьогодні ми зробимо М-ку. Елька теж, бачите, слухайте, пройшло 3 неділі, оказується, ви представляєте? Так що, мої дівчатка, ви хочете красиві реснички? Слухайте, щоб я з ресницями ходила 3 неділі, це дві несовмістимі вещи. Час, чи, ну, я швидко ускоряю, обычно я кажу, Ірі, час. А взагалі полтора часа, дівчатка, ви випригуєте, серйозно. І саме головне, що хорошо ходиться. Обычно, я ж тако, знаєте, оці ручки наші. Я захрипла трошки, напевно, щось я перенервувала. Вроде би і не нервничала. Я це коли нервничаю, у мене сідає голос, я не зможу співати. Але мене і так в хор не взяли, пойдет. Так що, мої хорошенькі, зараз ми на ресничках, потім поїдемо помиємо волосики. І все, і понеділок пройшов, завтра на роботу. Результат вам потім покажу. I love you.
Уже в ефірі.
Так, дівчатка, реснички зробила, сьогодні зробила не L изгиб, а M изгиб, тому що я все коротше, коротше, я включила, да, вона є. Так, мої хорошенькі, поки я робила реснички, дівчаток дуже багато, і в течение дня робили мені скріншоти по поводу тіктока фейкової странички. Дівчатка, уже мало того, що даже монтують мій голос, ну, але він затягнутий, де по-руськи говорить, де по-українськи. Ну, хочу вам сказати, мої хороші, дивіться, це вся страничка. Я вас дуже прошу, не ведіться на неї. На сьогоднішню секундочку тут 27,5 Тисяч. І вот эти от последні відео. Девочки мої, я вас дуже прошу. У мене у Тіктокі одна сторіночка, в неї 700 з чим-то тисяч підписників. Це йде фейкова сторіночка. Я вас одне прошу, знаєте, люди, звісно, коли їм скучно і нема що робити, вони що роблять? Чухають собачка, лиже одне місце, да, дівчатка? Отак і мої оці турдяшки. Їм нема що робити, вони пишуть, вони ж навіть придумали, підробляють голос. Але ви знаєте, він такий затягнутий. Хоча я, коли перший раз послухала відео, я дійсно подумала, що це говорю я. Але потім, коли ви прислуховуєтесь там далеко, це не я. Так що ми рідні. Фейкова сторіночка вона є. Що таке время? Вже закінчується время, да?
Время.
Ви мене розумієте, да? 27,5 мої красавчики. Прям таки красиво тут виходжу, ласточки мої. Ну що я вам можу сказати? Ну, процвітання вам і удачі. А ви, мої хороші, на оце не ведіться. Дивіться, тако. Муа, муа, вам привіт з прекрасної Одеси, з обалденного привозу.
Ксюня. Светули, Светули из солнечного Дубая. Сестричка рыбку привезла, очень сочная, вкусная, просто супер. Пальчики оближешь, как только-только с рынка. Светочка, спасибо вам большое. Очень, я обязательно в следующем году буду в Украине и обязательно к вам зайду. Муа.
Ап.
Настюша, ми в ефірі?
А то.
Скажи добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, дівчатка, дивіться, сьогодні принцеса і позагорала, і ріснички М-ку зробила, і баранчика накрутила. Слухай, тут рожок немає у мене? Немає рожок?
Ні.
Ні, ти рожки не робила мені?
Не, не умею.
Не наставляєш мені рожки, не вмієш?
Нет.
Дивися, бо я почну нервувати. Дівчатка, я кажу: "Настя, давай таку закладу". Вона каже: "Ну ви що, — говорить, — вам так хорошо", дівчатка. Баранчиком давно ходила, дивіться. Така у мене файна зачіска, дівчатка. Ну я хочу вам сказати, що б ми не зробили, я ось у парео. У парео, слава Богу, хоч топі хотіла. Та, парео, трусики, мій бронежилет, що він у мені. І що, я цим парео, чуєте? Я не тільки на море в ньому ходила, я і до Насті в ньому прийшла, і на ріснички. Дівчатка, ну воно як такий халатик, так? Саме головне, я вам казала, помните, удобно, комфортно. Удобно в купальнику вийшли і пішли. Так, мої красуні, в першу чергу ви напишіть мені лук, прическа. Кажу: "Настя, блеск". Настя вже і блески купила, і ободки купила, і зажимів мільйон купила, і розчоски купила, і з собою мені дала, а я все одно приходжу, кажу: "Дай мені заколочки". Да, Настюш?
Да?
Так, дівчатка мої, ну що, про причосочку я вам розказала, така, знаєте, прическа гуляємо. Вона зараз ще такий сильний баранчик, да? А на завтра воно буде такий розвіяний баранчик, знаєте, розвіяний такий, знаєте, розвіється. Слухайте, я вже ж забула вам сказати, ти мені кажеш красивий топік, напомнила мені. Дівчинка мені сьогодні напише: "Світуля, а що ви 3 дня підряд ходите в одному і тому самому топіку?" Ляблічка, ну, якщо ви думаєте, що він у мене один, то ні. Я таких купила 5, бежевих теж купила 5. Я їх просто, ну, міняю. Постирала, вділа, постирала, вділа. Да, він не один у мене. Ну, я вже така, знаєте, можу топік вдівати, дівчатка, ну він дійсно класний. Я вам уже казала, Настя, це 550 гривень на привозі.
Да.
Ну я ж вам все
Я за ним поеду.
В смысле, поїдеш?
За похожим. Ну хорошо, пойду, мне недалеко.
У тебе чуть цицечки більші.
Ну, я всунусь.
У тебе тютюні більші.
Я всунусь.
Ні, буде маленький, буде пережимати. Так що, мої дівчатка, да, я ж кажу, до мене хоч за що хочеш. У фейках уже мій голос підробляють. Саме головне, мої хороші, правда. Багато дівчаток ведуться. Дівчатка, не ведіться на це. Ну це дійсно, це просто бред. Вже і голос мій підробили. Уже скоро цю Базаренко. Ви знаєте, що я не удивлюсь, скоро ще одна Базаренко появиться. Настя, я ще не удивлюсь, що завтра ще одна Базаренко прийде на Привоз. І буде вести. Оце буде точно концерт, я вам говорю. Боже мій, я прямо тако, знаєте, прям пишаюся. Ну не дає вона нікому покоя. Торгує вона добре. Чого вона торгує? Що вона робить? Я вам скажу. У мене є одна штучка, яку я масю товар. А я не скажу, яка. Знаєте, яка? Моя ручка. У мене ця золота ручка. Ви коли до мене приходите в ту торговлю, та ви потрогайте мене за ручку. Отакотьке. Фух, все продасте. Серйозно. Я не шуткую, я взагалі серйозна жінка. Я дуже серйозна жінка. Я можу бути, ви знаєте, посміятися, пошутити, але я дуже серйозна. Мені взагалі Настя казала, що я говорю одне те саме, несу бред. Я говорю, хорошо, меле, що попало, да, меле, що попало, читай книжки. Ну, в смысле, в свої прекрасні годи я вже книжки буду читати. Ну, ви теж мені балуєтесь. Ну, хорошо, Настя, а як ти думаєш, якщо я така буду? Дивіться, добрий ранок, день прекрасний, день чудовий.
Не-не, верните мне ту Свету, пожалуйста.
Цибулинка у мене отака, як вона є. Піде вам, ви скажете, слухай, Базаренко, закрила рота і смилась, просто смилась. Так, мої дівчатка, я серйозно, я в цьому парао можу піти, куди ви хочете. Я взагалі жінка без комплексу, понімаєте? Знаєш, недаром я оцю пісню люблю. Я жінка ураган, я роблю усе. Саме головне, що воно живе. Бо тому що я от така світулька, от така ваша. Серйозно, дівчата, серйозно, дівчата, я без шуток, не смішіться, уже не сміюсь. Девочки, дійсно, я сама яка така, як я є, я другою не буду. Набор слов, не то, та воно хай буде мільйон набор. Отим набором слов я з себе зробила оцю прекрасну жінку, яку любить народ. А мене дійсно любить. Мене із мільярда не любить, може, 100 тисяч, да? Ну і що? Та хай не любить, мене що, повинні всі любити? Не треба мене любити. Мене треба просто поважати, цінити. Тому що, дівчатка, ми просто богині, ми красотки. Ми з вами фітільок, який загорівся, ніколи в житті не погасне. Ви мене розумієте? Я вас I love you. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, говорити, шуткувати я завжди з вами буду 24 на 7. Я одне хочу вам сказати, що саме головне, не тіряйте віру в себе, дівчатка мої, хлопчики, вірте в себе. Ніколи собі слово «ні» не кажіть, не хочу, не буду. Ви знаєте, наші мислі матеріальні, і в сутки є секунда, коли все здійснюється. От ви собі щось сказали таке, да, і воно здійсниться. Ні, запам'ятайте раз і навсегда. Все добре, ми живі, здорові, спати є де, їсти є що, на роботу ходимо. І, дівчатка, я ще раз вам кажу, хто хоче починати бізнес, багато дівчаток писали, ну, як у війну можна все розпочати, ну, а як воно піде? Дівчатка, я теж в Яремчі відкриваю магазин, я теж ризикую, я теж його відкриваю, але що мені опустити руки? Життя продовжується. Ми не повинні сісти. Якщо ми щось боїмося, то ви не починайте. Ви просто присіли і нічого не починайте. Не треба починати, якщо ви боїтесь. А взагалі я завжди хочу сказати, не треба бути боятися. Ви повинні бути впевнені в собі. Ви мене почули?
Солодких снів, спокійної ночі, I love you, ваша богиня.